Від чого з'являється лупа і як ефективно боротися з нею? Сьогодні про це ми розкажемо вам у програмі «ЗдороВО» на тридцять шість і шість. Не пропустіть інформацію, яка може бути корисною для вас. Вітаю!
Міфи і правда про лупу. Як стреси знищують нас зсередини? Що може призвести до повної втрати волосся?
Василь Андрійчук, лікар-дерматолог-трихолог першої категорії, кандидат медичних наук. Загальний досвід роботи вісімнадцять років.
Лупа передається через гребінець або через подушку? І взагалі лупа передається з людини до людини?
Ну, давайте ми спочатку розберемося взагалі, що таке лупа. Чи це є медична проблема, чи це косметична проблема. Я вважаю, що це є на стикі спеціальності косметологів і дерматологів, тому що звідки взагалі береться лупа? Що це таке? Кожен день у людини е, іде оновлення клітин шкіри. До, від ста до двохсот тисяч клітин шкіри відмирає, злущується і, ну, злітає, грубо кажучи, з нас. На волосистій частині голови дуже багато концентрація сально-волосяних фолікулів, які виробляють, власне, що шкірне сало. І оце шкірне сало, потрапляючи на поверхню голови, воно виконує дуже багато важливих функцій. Ну, але одна з цих функцій, воно може виглядати у вигляді як клейстера. Тобто ті клітинки шкіри, які мали би відлущитися, вони склеюються між собою за допомогою клейстера цього виділень сальної залози. Злипаються між собою, утворюються лусочки. Якщо дуже інтенсивний цей процес відбувається, то лусочки до кірочок, до великих нашарувань напластувань. Оце, власне, є лупа. Вона може бути дрібнопластинчата, крупнопластинчата, по кольору відрізнятися, десь білий, десь жовтуватий відтінок і так далі. Шкіра у людини не стерильна. А на волосистій частині голови є як і бактерії, так і гриби. Можливо, бачили рекламу, що причиною утворення лупи є грибок. Ні, це не є, це не є причиною утворення лупи.
Так, я от про це й хотіла запитати.
Там в нормі живуть колонії грибів, пітіоспорум овале або маласезії, і вони можуть ускладнювати перебіг процесу. Тобто для них створені комфортні умови напластування лусочок, кірочок, надмірна кількість шкірного сала, якісь порушення кровообігу, порушення ендокринного плану, коли міняється метаболізм шкіри, і ці колонії грибів, вони можуть активізуватися і розмножитися. І таким чином викликати додаткове Подразнення шкіри, додаткове гіперемію, відчуття свербіжу. Розумієте? Тобто, якщо ми беремо зовнішні засоби протигрибкові, вони, звичайно, що допоможуть, але не вилікують. Тобто вони заберуть компонент запалення саме грибкової етіології. А якщо там ще в основі лежать якісь метаболічні порушення, то тут протигрибкові засоби вони ніякої ролі не відіграють.
Угу. Тобто виходить, що стверджувати, що лупа – це є грибкове захворювання, некоректно.
Абсолютно некоректно, тому що якщо ми розглядаємо як грибкове захворювання, то грибкове захворювання – це є інфекційний процес. Раз це є інфекційний процес, то це є заразне захворювання. Тобто, якщо в побуті у когось в сім'ї з'явилася лупа, то мають заразитися всі. Ну, а як правило, це може бути проблема тільки однієї людини. Ну, у когось якісь є порушення в організмі. То воно не заразне, не можна це підхопити, заразитися чимось і так далі.
Чи впливають стрес і фізичні навантаження на появу лупи, на збільшення лупи?
Так, так, впливають, але, на мою думку, це все-таки опосередковано, тому що стрес, в першу чергу, буде впливати на гормональний фон людини і на роботу шлунково-кишкового тракту. Ну, давайте відстежимо дуже просту е, причинно-слідковий зв'язок. Стрес, гастрит, виразкова хвороба, порушення процесів травлення, порушення метаболізму, проблема може бути у вигляді себорейного дерматиту аж бігом.
Лупа – це симптом шкірного захворювання, коли шкіра голови оновлюється швидше за норму. Зазвичай регенерація шкірних клітин в зоні волосяного покриву становить від двадцяти п'яти до тридцяти днів, але при себореї цей період скорочується майже втричі. Основні фактори, що призводять до себорейного дерматиту, тобто лупи: стреси, клімакс і статеве дозрівання, тобто гормональні збої, цукровий діабет, проблеми з шлунково-кишковим трактом. Лікувати себорейний дерматит необхідно лише за допомогою лікаря-дерматолога або трихолога.
Не будьте байдужими до себе, любіть себе і життя. А ще дивіться програму «ЗдороВО» на тридцять шість і шість.